ГУР, до речі, хороше повідомлення нам надіслало. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» та морського центру Головного управління розвідки 6 серпня провели операцію у північній частині Чорного моря, під час якої знищили окупантів, їхню техніку і фортифікації. Це все відбувалося в районі Тендрівської коси. Давайте ми з вами переглянемо, а далі детально проговоримо. Так працює спецура Сил оборони України. Якщо хтось собі гадав, що лівий і правий берег там затища, нічого не відбувається, відколи наші сили оборони відійшли з Кринок, тому що вони повністю знищені, то це абсолютно неправда. І Головне управління розвідки про це от щойно довело. Детальніше розповім, що ж відбулося. Вночі десантна група спецпризначенців висадились на Тендрівській косі та знищила ворожу броньовану техніку, зокрема МТЛБ, комплекс радіоелектронної боротьби противника, а також зруйнувала фортифікаційні укріплення росіян. Під час бою російські загарбники зазнали втрат серед особового складу. Точна кількість уточняється. У головному управлінні розвідки наголосили, що бійці виконали завдання, зокрема й секретну його частину, і відійшли без втрат. Розвідка додає, що це не перший успішний активний захід спецпризначенців головного управління розвідки на окупованій росіянами Тендрівській косі. Відповідні дії – лише частина масштабного плану Сил оборони і оборони України, реалізація якого триває, підсумували в головному управлінні розвідки. Що ж таке Тендрівська коса? Це вузький острів коса завдовжки орієнтовно 65 кілометрів та завширшки до 2 кілометрів, розташований у північній частині Чорного моря біля берегів Херсонської області. Аби ви розуміли, ця Тендрівська коса безпосередньо, ця довжина 65 кілометрів, веде до Скадовська. А Скадовськ, нагадаю вам, це один з ключових логістичних напрямків ворога з Криму на лівий берег нашої Херсонської області. Ну і знову ж таки, Тендрівська коса, вона є південніше трішки від Кінбурнської коси, де ворог тримає свої сили та засоби, тримає артилерію, і, відповідно, саме з цього напрямку обстрілює і Очаків, і Миколаїв. Дуже важливий напрямок. Ну і головне управління розвідки каже, що це є частина масштабного плану. А цілком імовірно, що ця масштабність полягає у тому, щоб відсікати ворога саме від Криму і до Криму. Ми з вами неодноразово говорили ще влітку 23-го року, що це є найкоротший шлях до сухопутного перетину з Кримом. А якщо ми говоримо про Скадовськ, ось ви зараз бачите, так, на мапі Тендрівська коса, оце такі от курсорчиком зараз проведемо вам. Ось саме тут наші спецпризначенці висадилися, провели успішну роботу, частину роботи. І якщо ми будемо рухатися східніше, то, власне, там буде Скадовськ. І саме в цьому напрямку можна працювати. Так от, і від Скадовська вже по морю, якщо рухатися безпосередньо по морю, то орієнтовно 50 кілометрів до тимчасово окупованого Криму. Бачимо і знаємо, що наші сили оборони є і каби, перепрошую, і беки, так, які працюють безпілотні екіпажі, надводні дрони, які неодноразово вже влучали Чорноморський флот Російської Федерації. Ну і хочу повторитися, давайте будемо стежити за офіційними повідомленнями від нашого Міністерства оборони, від нашого Генштабу. Частина роботи проводиться, наші спецпризначенці молодці, і дуже сподіваюся, що угрупування військ Дніпр, які орудують на цьому напрямку під керівництвом Теплінського, до речі, уродженця України, на жаль, відповідно, будуть нести серйозні втрати.